Скажи, будь ласка, тонування і фарбування — це одне і те ж?
Ні.
А чому?
Можливо, фарбування — це коли повністю волосся покрашене, а тонування — це коли тільки кончики. Чи ні?
Ага, окей. А чим робиться фарбування?
Краскою.
Окей, а чим робиться тонування?
Також краскою.
Як ви думаєте, що дешевше, тонування чи фарбування?
Напевно, тонування.
А в скільки разів?
Можливо, два.
Ну, тому що різні процедури, в принципі, різні процеси.
Ага, окей. А скажіть, будь ласка, фарбування чим робиться?
Фарбою професійною.
А тонування чим робиться?
Тонувальними засобами.
Тобто тонування і фарбування повинні бути по різним цінам, да?
Так, я думаю, так.
А що дешевше?
Тонування.
А в скільки разів?
Можливо, в два.
А якщо я вам скажу, що тонування робиться теж фарбою?
Це буде шоком.